Друзі, добрий ранок. Вже так похолодало, але сьогодні сонечко світить і зараз трошки вже одинадцять годин, тому я вийшов в майці. Дивіться, що зараз часто з конячкою нашою трапляється. Ви купили новий акумулятор, поїздили два-три роки на ньому, і він здох. Вранці холодно, ви виходите заводити, круть перший раз бодренько круте, не завелась, другий раз вже не так бодро, третій раз таке і все, особливо, якщо це дизель. Но всі ми чули історію про дядька, який якось там правильно обслуговує свій акумулятор, і він в нього ходить десять років. А ця вся правильність видається на щось таке, що тільки якісь великі маги можуть так правильно обслужувати. Все дуже просто, вообще капець як просто. Є плотність електроліта і рівень заряду, і вони не відповідають тому, що ми бачимо, коли підключаємо наш акумулятор до вольтметра. Буквально все, що нам знадобиться, це зарядка лише. Будь-яка причому зарядка, абсолютно будь-яка. Правда, якщо у вас є тетріс типа конвея, як в мене, і аерометр, ваші можливості будуть набагато ширші. І якби мені довелося вибирати між тестером і ареометром, я б вибрав ареометр. Тому що в плані, якщо ви знаєте, що у вас акумулятор відносно новий і не вбитий, то ареометр для вас пристрій буде більш інформативний, ніж тестер. Тому що тестер не покаже вам стан електроліту, а ареометр не покаже вам стан пластин. Тестер показує стан пластин, яким чином він нам показує внутрішній опір їхній. Чим вищий внутрішній опір, тим в гіршому стані пластина. А аерометр показує оцю плотність електроліта, скільки, грубо кажучи, електроліта буде важити один кубічний дециметр. І по аерометру ми можемо побачити, який насправді рівень заряду, тому що тестер покаже вольтаж. Акумулятор в машині при дванадцять і сім може бути заряджений як на дев'яносто відсотків, так і на сімдесят відсотків. Погнали розбиратися. Тепер, друзі, дивіться, що ми далі робимо як професіонали. Що нам треба обов'язково, що треба не обов'язково. З необов'язкового я б назвав оцей тетріс. Мені сподобалося, один підписник каже, той твій тетріс. Він частково правий, тому що дійсно це тетріс, і саме головне, що він показує, це внутрішній опір і пускові струми. Але без оцього тетріс – це лише половина потрібної інформації. Це ареометр, він продається в будь-якому автомобільному магазині, коштує в районі ста гривень. І, в принципі, його абсолютно достатньо для того, щоб підтримувати наш акумулятор в гарному стані. Тепер, тепер зарядники. Можна отакий здоровий, тяжкий бамбулу взяти за багато тисяч. Можна взяти отакий трохи менший, теж за трохи тисяч.
А можна взяти отакий на Аліку з функцією десульфатації. Яким з них получиться привести в гарний стан наш акумулятор? Та будь-яким. Просто одним швидше і ефективніше, але в принципі будь-який з них з цим завданням впорається. Перше, що нам треба зробити, це взяти ареометр і перевірити ним питому вагу електроліту.
Мама, тато в нас це акумулятор.
Давай татові пітюнчик! Друзі, підписуйтесь на наш телеграм-чат і телеграм-канал. По середах там розігруються цінні призи. Фірма Grasser також не побоялась чесних оглядів. І дивіться, що вони надіслали. А надіслали вони шурік з акумулятором на чотири ампер-години. Його виграє хтось з вас. Для того, щоб його виграти, треба просто зайти в наш телеграм-канал і взяти участь в розіграші. Давайте дістанемо саму тачку. Макітовська батарея, до речі, підходить, наприклад, до моєї пилочки акумуляторної, болгарки. І ой-ой-ой, впало. І до мого реноватора підходить. Отака тачка, дивіться, ось збоку ручка, коротше, чіпляється. Ручка така дебеленька. Це все в огляді буде. Хочу її просто дістати звідси. Самому цікаво. Здоровий бичок, такий тяжкий в руці, хороший. Чесно, і жаба даве відправляти, собі хочеться лишити. Але обіцянки і зобов'язання взяті на себе треба виконувати. Тому це буде ваш. Адже я пам'ятаю, друзі, що блогером зробили мене ви. І тому я на каналі маю дбати не лише про себе, а й про вас. Тому підписуйтесь. І цю прекрасну річ собі в хазяйство виграє хтось з вас. І він буде допомагати вам устанавлювати сонячні панелі, прикручувати контролери і робити всякі інші кислячно-сонячно-електричні штуки. Так, друзі, тепер давайте дивимося сюди. Є отакий акумчик. А як, чекайте, ця штука? Якось воно ж... О, дивіться, є такий акумчик. Тут штука трошки зеленковатим світиться. Це, до речі, тут у мене руки в горіхах просто. Нічого страшного. І він в нас. Приходиш в магазин, дайте який акумулятор мені. А тебе питають, а ти грамотний чи не дуже? Тобі дати обслуговуємий чи не обслуговуємий? А ти такий стоїш, думаєш, так, то це я грамотний чи не дуже. Можна сказати, давайте любий. Тому що вони всі обслуговуються. А це просто маркетинговий хід такий черговий. Будь ласочка, ось пробочки, всі акумулятори обслуговуються.
Далі його по-хорошому треба зняти і помити, тому що через оцей бруд весь іде саморозряд. Але я зробив ось отако. <laughs> І цей кусочок без бруду буде його ізо... Ні, його треба зняти і помити реально. Знімайте і мийте. А я леда, що я не буду знімати і мити. Тепер дивимося, що за звір аерометр і що з ним робити. І того Тетріс показує дванадцять шістдесят п'ять вольта. Це при тому, що е, ну, він типу заряджений рахується, але дванадцять шістдесят п'ять вольта. Regular flooded – це кислотний. Е Ен нам тест потрібен завжди на акумуляторах, які куплені, грубо кажучи, в Україні. І в нас який тут? О, я вже десь баняшки повикидав від нього. Зараз буду шукати. сімсот шістдесят. Показує нам статус of charge. сімдесят, а, сто відсотків статус of charge показує нам Tetris. Але це неправда, я так собі думаю. Status of health сімдесят п'ять, п'ятсот сімдесят сім ампер показує він пускового струму. Давайте пробувати тепер перевіряти, наскільки ця інформація дійсна ареометром. Оце такий класний ключик, звичайна собі клемка. Ой, кутник звичайний. Дивіться, як він хорошо туди заходить. Прям наче для цього створювався. З цим всім треба бути обережним, воно тут має бути чистеньке, щоб всередину не нападало пилюки, тому що пилюка буде призводити до пришвидшеної деградації. А це в нас міні-ареометр. Дивіться, бачите? Чекайте, треба в машину не наляпати. Отут от такий шарик є. Коли плотність електроліта стає низькою, він падає на дно, і ми он там бачимо чорний колір. Зараз я його тако підтрусю трошки догори, і в нас зелений колір, бачите? Коли плотність електроліта збільшується, шарик підкочується догори, і ця пробочка міняє колір на зелений. Збільшується плотність електроліта при заряді, зменшується при розряді. Тепер беремо в руки головний цвях програми і починаємо переміряти кожну баночку. Коротше, перша банка сімдесят п'ять відсотків. Так, перевіряємо наступну баночку. А наступна баночка заряджена на дев'яносто відсотків. Третя баночка сімдесят п'ять відсотків. Четверта баночка теж сімдесят п'ять відсотків. Тут дев'яносто відсотків в цій баночці. І тут сімдесят п'ять відсотків. Тепер аерометр тимчасово я відставляю, він мені буде потрібен десь через добу не раніше. Закручую.
Тепер для наочності беремо ще раз наш Тетріс. І ми бачили, що в нас рівень заряду на банках від сімдесяти п'яти до дев'яноста відсотків. Накидаємо Тетріс. Він показує дванадцять сімдесят п'ять. Ну, це акумулятор трошки відновився після поїздки, бо я тільки що його заводив, як в подвір'я заїжджав, то він з дванадцяти шістдесяти семи до дванадцяти сімдесяти п'яти відновився. А Тетріс у нас показує статус of charge сто відсотків. А це неправда, друзі, тому треба користуватись і ареометром, і калькулятором, чи цим Тетрісом. Тепер котрим з цих один, два, три зарядників я поставлю заряджатися. Я поставлю заряджатися оцим, тому що він буде мені досить тривалий час давати струм в один ампер, а це якраз те, що мені потрібно. Якщо я буду використовувати оцей зарядник за п'ятсот гривень залік, він, на жаль, при досягненні певного вольтажа просто відключається, бо рахує, що акумулятор зарядив. Можна його юзати в функції десульфатації, тоді він підтримує цю всю історію кілька годин. Але за ним треба постійно дивитися. Можна використати і цей зарядник, але він буде перезаряджати акумулятор, призводити до нагріву. І тоді треба буде брати лампочку, звичайно. Детальніше про лампочку і зарядник в відео про відновлення оцього А Г М-акумулятора, який я зміг відновити від одного до сімдесяти п'яти відсотків і дати йому тупо друге життя. Так, підключаємо зарядник. Спочатку я вмикаю плюсову клему, потім мінусову клему. Ці клеми вже їм гайки. <laughs> Вставляю в зарядник запобіжник, який я спалив і забув за нього. Тільки тут двадцять ампер, але потім поміняю, сьогодні так буде. дванадцять вольт мінімум. Погнали. О, дивіться. Тільки поставив на зарядку акумулятори і світла не стало. Але в мене є ліфери і в мене є сонячна електростанція. До речі, ліфери треба зарядити. Для тих, хто вперше на каналі, оце, оце і оце це моя сонячна електростанція на беушних кисляках. Більше відео на каналі. І заряджаємо. Дивіться, він зразу починає брати цілих сім ампер заряджається. Потихеньку воно зараз буде падати, але він одразу бере аж, дивіться, шість ампер. Ці преславуті ампери. Зараз там дванадцять і шість вольта на шість, це що виходить? шістдесят, десь сімдесят п'ять ватт зараз бере заряду. Поступово знижується, бачите, скільки йому не вистачає до повного. Що там зараз відбувається в акумуляторі? У нас перша З першої по шосту, не враховуючи другу, рівень заряда порядка сімдесят п'ять відсотків. В другій баночці, якщо я не помиляюсь, було дев'яносто відсотків. І дивіться, що відбувається. Акумулятор починає заряджатися. Коли перша банка зарядилася до ста, вона вже не бере заряд, вона починає по чуть-чуть грітися і кипіти, але потрошечки. Тому що по мірі росту заряду зарядне знижує ампераж, який іде на акумулятор. І коли воно вже майже зарядилось повністю, банки, які зарядилися повністю, вони по чуть-чуть киплять дуже повільно, що це майже ні на що не впливає. А банки, які не дозарядилися, дозаряджаються. Тому йому в цьому стані на зарядці треба простояти годин десять, а то й двадцять. Грубо кажучи, він в мене буде стояти на зарядці, поки не почне грітися. Поки отак прикладаєш руку і відчуваєш, що він теплий. От коли він почне ставати теплим, тільки тоді я його зніму з зарядки. Так, що ж, простояв він годин дванадцять на зарядці. Зараз я підключу Тетріса до нього. Подивимося, що Тетріс покаже. Я вже не пам'ятаю, що він показував вчора. Я тут трошки прокатався в центр, з центра трошки підрозрядив його, якщо можна так сказати. А якщо і не можна, то не підрозрядив. Ну, було сьогодні три поїздки невеличких. Ну, сонечко вийшло. вісімдесят відсотків маємо. Прикольно. шістсот п'ятнадцять, щось трошки додавилося. Тепер чи візьмемо ареометра і заміряємо питому вагу електроліту. дев'яносто відсотків. Перша банка від плюса має дев'яносто відсотків. дев'яносто даже може один-два. Хорошо, но мало. А тут близько ста уже. Тут теж до ста доходить вже близько. дев'яносто п'ять, мабуть. Четверта банка від плюса. Чекайте, бо набрав дуже багато, вперлося. Воно зверху третко. дев'яносто п'ять, грубо кажучи. Та з цим поверхневим натягом твоїм. Ну тут теж в районі дев'яноста п'яти. І того, що ми маємо дев'яносто п'ять відсотків. Тобто все ж таки п'ять відсотків сіри ще знаходиться в складі сульфатів.
І це не забезпечує ємність. Трошки акумулятор засульфатувався. Яка в мене чупринка файна. І куртка. Акумулятор чуть-чуть засульфатувався, тому я його поставлю знов на зарядку, знов годин на десять і нехай собі ковбаситься. Тому що навіть сьогодні вранці він ще трошки брав заряд, і слава Богу. Ну, як ви бачите, я сімдесят п'ять відсотків підняв щільність електроліту до дев'яноста. Для цього мені знадобилось порядка п'ятнадцяти годин. Тобто, якщо у вас немає спеціального обладнання, треба його поставити на сутки або двоє. Тож, друзі, отакі прості поради, і вони дозволять підтримувати ваш акумулятор постійно в гарному стані. Він не буде засульфатовуватись, і ви на ньому проїздите, ну, як мінімум п'ять років. Тому я раджу прислухатись до цих порад і робити оці всі процедури зимою раз в місяць. Якщо у вас короткі поїздки, ці всі процедури можна виконувати і раз в дві неділі. Як бачите, все просто. Значну частину часу ваш акумулятор знаходиться в сильно розрядженому стані і при цьому сульфатується. Книжка пише, що коли ми розрядили його, що залишилося заряду відсотків тридцять, він сульфатується. Але книжка не пише, що тут він починає активно сульфатуватися дуже швидко, коли в нього низький капець рівень заряду. А коли він у вас навіть розряджений, скажімо, до дванадцять і чотири, він теж уже сульфатується, але не так швидко. Але коли машина стоїть з частково розрядженим акумулятором місяцями, сульфатації нема куди спішити. Пластинки сульфатуються так вальяжненько собі, не поспішаючи. Якщо ви не дослухаєтесь моїх порад і не будете регулярно підзаряджати ваш акумулятор, ви його занесете в прийомку, і я його звідти заберу і занесу в мій кабінет для кисляків, і будуть мене всі називати ваше кислячество. <laughs> А якщо ви обслужите свій акумулятор, ви зекономите екологію, сімейний бюджет і трошки добавите собі скіловості такої, і зможете сказати: куме, диви, як я шару. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, тому що якщо ви додивились аж сюди, вам по-любому було цікаво. Якщо ви любите ігрушки, підписуйтесь на мій ігровий канал, він в описі каналу і в описі під цим відео. Скоро вийде Stalker два, буду стрімити Stalker два. А може і вже вийшов Stalker два, я не знаю, коли ви його дивитесь, це відео. Також, друзі, попрошу, як завжди, вас підтримувати Збройні Сили України. Підтримайте знайомого вам військового, а якщо у вас є лишня пара гривень, можете закинути... Клас, лебеді полетіли. Можете закинути в баночку, яка в мене під відео. А ще в нас є канал Куточок Затишку. Це канал моєї дружини про наше з нею сільське життя сімейне. В нашій маленькій затишній сільській хатинці, яку ми придбали за недорого, в не супер-пупер стані, але вона наша, ми її обживаємо і робимо її приємним для життя місцем. Тож, друзі, до зустрічі, до нових відео. А ну-ну.